Чемпіонства у другій лізі в R-CUP шістнадцять BILUX ЮІД двічі вже виступали червоно-чорні. Це виконувати Максюта із граючим тренером. Ус. Олександр віддає до центру. Кацарський з правої. Крючков реагує, добивання Уса по поперечині. Проходити цього опонента. І з ауту Цюпа. Солодкий з кута штрафної площі грає Кашин. Левчук. Один дотик. Знаходить Богдана Коршунова тим же краєм лівим. Коршунов. Один в один Бондар. Коршунов! Розігрує Орлов. І в один дотик грає Коршунов. Яценко влучає по партнеру. А зараз! Момент. І для ЮІД тільки аут поки. Не по сигналу втілення від Орлова. Ось фактично на рівному місці йде ця жовта до пасиву представника ЮІД. Під... Продумуватиме команда Андрія Максюти ще одну свою атаку. Коршунов, друзі, його збивають на самісіньких підступах до штрафної площі суперника. Богдан Коршунов заробляє тут, збиває суперник, тож третій для Білюкса і штрафний від Уса. Олександр через пас. Коршунов завдає м'яч від стійки. Іде у ворот. один нуль. вісімнадцята хвилина. ЮІД попереду в цій зустрічі. Білюксу. Олександр Ус зараз змагається з ним Котляр. Ще два суперники довкола. Ус залишається з м'ячем, скидає назад, проходить цей пас назад. Кацарський. І Білюкс і його зв'язки з дивізіоном Перша ліга, то поки так історично о, більшою мірою крізь Олександра Яценка. Крючков і Вовк зараз одержить, знову спробує розпорядитися для Котляра. Для Котляра. І той центром виконує те, що задумував, правіше віддає, але не було кому з партнерів відгукнутися. Так і від Білюкса Олександр Шестерньов відстрілює. І доходить м'яч до чотирнадцятого номера. Шестерньов протилежний край. Голкіпер м'яч одержить Крючков. Крючков розвернувся і скинув назад. Гаврилюк. Шестерньов і для кіпера Крючков на місці. Крючков і Бондар розібралися з Яценком. Гаврилюк. Гаврилюк влучає м'яч у ближню стійку.
Цюпа. Цюпа в ближній. Дістав Кашин м'яч. Литиметься. Виконав аут Бондар із Шестерньовим. Той для Гаврилюка. Простріл, голкіпер з м'ячем. Шестерньов. тридцять восьма стартувала. Крючков. Центр. Котляр. Правіше Вовк. І встигає при цьому втіленні. І сам за боковою перебував плюс. І один із партнерів. Продовжує спливати час ось зараз. Зі стартом тридцять дев'ятої хвилини Білюкс забиває. Такий тепер уже на останньому рубежі залишатиметься Страж, він не долучатиметься. Маємо нічию і ЮІД іде вперед. Олександр Ус. І черговий. Зараз момент, ох, який момент! Олексій Куценко в ближню стійку. Відбувається Білюксо після, друзі. ЮІД із ще одним моментом після того, як суперник зрівнює рахунок Коршунов. Знову він на газоні по ходу цього матчу Богдан Коршунов. Що ж, друзі, в першому таймі після падіння Коршунова, коли фолив суперник на своїй половині, ЮІД забивав. І наразі із